Науково-пошукове товариство «Книга пам'яті України» представило видання, опубліковані цього року. Це розповіді про героїв Революції Гідності. Друга книга «Горять свічки на серці України» – відомості про прикарпатців, які загинули у війні з російськими окупантами. Видання охоплює період від початку бойових дій до жовтня цього року.
Книга пам'яті опрацювала ці матеріали, редакційна колегія, до якої увійшли і наші, скажімо так, посадовці з обласної адміністрації, представники органів влади, громадськість, журналісти, письменники опрацювали ці матеріали і сьогодні презентували. Значить, у презентації взяли участь не тільки ті автори, які над ними працювали, над цією книжкою, а й родичі загиблих, на жаль.
Прийшла на презентацію і Ольга Чомко, мати загиблого на сході медика-добровольця Ярослава Чомка. Жінка переконана, пам'ять про героїв, серед яких і її син, має жити, особливо у часи, коли Україна бореться за незалежність.
Я дуже вдячна засновникам цього проекту. Бог їм віддячить за ту пам'ять, що вони зберігають пам'ять про наших дітей, про наших близьких, про наших чоловіків, батьків, які загинули і віддали своє життя в цій українсько-російській війні.
Від січового стрілецтва до Революції Гідності Михайло Мулик видав уже 11-ту книжку. За словами автора, хотів провести історичні паралелі між різними епохами боротьби українців проти окупантів. Над книгою автор працював 8 місяців. Завершується видання розповіддю про Революцію Гідності.
Я перший раз виступив, коли студенти підняли. І я сказав, я стою перед вами на коліни, що ви підняли той дух наш, тих, які пішли слідами січових стрільців, крутами Голодомору і так далі. І тому ми взяли зброю.
Презентовані книги роздадуть у бібліотеки та школи, як зазначають представники Товариства книги пам'яті України, жодне із видань не піде на продаж. Віталія Васильчук, Юрій Чміль, новини, телеканал РАІ.